Моє щире вітання на каналі ICTV2. Якщо 18 вересня шипшина ще не дозріла, попереду ще буде бабине літо. А поки що на заході спокійна, здебільшого суха погода. Багато міст і сіл зустрінуть день ясним сонячним небом. Хоча подекуди вдень чи під вечір його закриють хмари. Однак дощів тут не буде. Температура вдень 17-19, а вночі 9-11 градусів тепла. На півночі України день буде мінливим. Подекуди ранкову похмурість змінять сонячне прояснення. Місцями небо залишатиметься вкритим густими хмарами. У Сумах цілий день накрапатиме дрібний дощ. Нагадую про парасольки. Температура денна 18-20, а нічна 11-13 градусів з плюсом. На сході вже значно прохолодна осіння погода. У Донецьку небо ховатиметься за щільними хмарами, які принесуть сильні дощі, хоч під вечір вони поступово ослабнуть. Харків зустріне ранок під дрібним дощем і сірим небом. І лише ввечері опади відступлять. У Луганську ближче до вечора прогнозують зливи. Температура вдень 18-20, а вночі 14-16 градусів тепла. На півдні України пануватиме теж хмарна дощова погода. Місцями опади будуть дрібними, затяжними, подекуди посилюватимуться до злив. У деяких регіонах дощі стихатимуть ближче до вечора, даруючи короткі прояснення, а в інших, навпаки, розгортатимуться під кінець дня. Стовпчики термометрів покажуть 18-20, а вдень вночі 13-15 з плюсом. У центрі більшості пануватиме хмарна завіса. І дощі від дрібних до сильних супроводжуватимуть регіон протягом усього дня, поступово слабшаючи ближче до вечора. Лише у Вінниці очікуйте на сонячний день безхмарним небом. Температура вдень 18-20, а нічна 12-14 градусів з плюсом. У столиці день розпочнеться хмарно, та вже по обіді небо проясниться. Вночі місто накриє проливний дощ, але до ранку він піде геть. Температура 17-19 вдень, а вночі 10-12 градусів з плюсом. Небо сьогодні може бути похмурим, але нехай у ваших серцях завжди світить сонце. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!